Усім добрий ранок. А я сьогодні розпочинаю з такої краси. Прийшла ось до мами, а в неї орхідеї. О, бачите, які гарні. Але оця щось заболіла трошки орхідея, бачите? Такі листочки. Так шкода, але Надя їм щось зробить. Отакі мами моєї орхідеї. Бачите? Гарні. А ще десь були орхідеї, де у вас?
Ні, все, це у нас три, чотири штучки.
Такі
Раз, два, три, чотири.
гарні. Оце Надя каже, рідкісна орхідея називається драконій глаз. Чо собі?
Їм сонце. Пряме попадання.
То хай стоять тут на комоді.
Ні, вони повинні стояти, де багато, ну, типу, світла попадає.
Всього є карлікова, маленька. Надя каже, вона така малесенька, ну така гарненька в них. Така теж обліплена, куча квіток. Бачите, яка орхідейка Наді. У мами є таке ось грошове гарне дерево, бачите? Таке красиве дерево. Коротше, вазонів мами дуже-дуже багато. Кстати, оцих товаришів хто прийме до себе жити? Безплатно.
Да, дай об'яву, хай там ще кицьку.
Ще в нас є кицька така здорова теж. Мама їх роздає покамість, хто хоче. Дерево не дає. Назар, ти свою кухню віддаєш?
Ні.
Назар кухню теж не дає.
Надя, принеси
Така кицька є, бачите? Теж здорова дуже іграшка. Коротше, Надя їх роздає з мамою. Кому треба.
Я не буду свою кітку.
То на що ж вона тобі?
Так, мені не треба її. Тоді де хочете її дівайте.
Это моя кітка улюблена.
Дихаєш цією пилюкою.
Улюблена кицька твоя?
Да.
Та вже здоровий кицькою гратись цією.
Тебе це її
Так. Ми з Надією були на базарі. У нас зараз буде розпаковка. Покажу, яку ми красу набрали. Ой, ходили за одним, а купили зовсім друге. Ну, дівчата люблять красу. Бачите, що купили? Квіток набрали. Різних тюльпанів вже будемо садити з Надією. Мама показує, які. Там тюльпани і ось такі ось малесенькі, низькорослі півники.
Бриночку їх мене
Давай. Перший у нас тюльпанчик такий. М? Красивий, такий жовтенький, рябенький. Така ніжка в нього плотненька. Гарний тюльпанчик. Так. Ну, другий тюльпанчик у нас Такий, о, сиренєвий, а така розовенька в нього серединка, теж дуже гарний. Треба водички їм, бо вони якісь пов'явші всі.
Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, камінь, ножницы, бумага.
Так. Потім у нас тюльпанчик. Ой, цей такий жовтенька серединка, він червоний з жовтенькою серединкою лахматий.
Камінь, ножницы, раз,
Теж треба водичку.
камінь, ножницы, бумага.
Так, потім у нас тюльпан. Ой, цей такий геть з дітками. Червоний. Він, бачите, який? Не просто червоний, а такий, як то тігрістий. Ой, полосочка така. Гарний тюльпан. Далі. Оце вже чисто червоний тюльпан такий. Теж з дітками. О, посажу. Потім ось такий ніжно-розовенький тюльпанчик гарненький. Отак. Гарненький тюльпан. Так, все треба в воду ставити. О, красень білий. Дуже гарний теж тюльпан. Білесенький. Це теж такий білий великий тюльпан гарний. Теж такий.
Не пожалуйста, мама.
Ще один такий рябенький. Назар, що ти хочеш? Тюльпани?
Він хоче корову свою показати.
Покажи корову. <laughs> Назара є така корова.
Все, молодець.
<laughs> Такий в нас тюльпан є ще теж. Ну, такий однаковий там ще. І ось цей мені дуже подобається. Такий сиренєвий.
Давай коровку.
Теж ніжка дуже така груба, гарна цибулинка така сюди. Це один. Ще ось у нас наші тюльпани теж ми взяли. Так, це півники. Півники вийму. Так, ось нам дали
Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три.
такий, бачите, оранжевий тюльпан.
Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три.
Дуже гарний тюльпанчик оранжевий.
Камінь, ножницы, бумага. Два, три.
В такому.
Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три.
Так. Це у нас жовтий тюльпан.
Камінь, ножницы, бумага.
О, перехиляється вже.
Камінь, ножницы, бумага. Два, три. Камінь, ножницы, бумага.
Жовтий тюльпан.
Два, три. Камінь, ножницы, бумага.
Так, далі оцей гарний такий, бачите, він сам аж бордовий, а серединка біла.
Два, три. Камінь, ножницы, бумага. Два. Камінь, ножницы, бумага.
Такий гарна цибулинка.
Раз, три.
Теж тут геть дві вже цибулинки, бачите, яка?
Камінь, ножницы, бумага.
От таке як купляти треба, щоб був і корінь не був засушений, тоді тюльпани будуть.
Ножницы, бумага. Раз, три.
Так.
Камінь, ножницы, бумага.
Далі. Оцей, ой, цей гарний пухнатий піоновидний тюльпанчик.
Камінь, ножницы, бумага.
Теж серединка біла в нього йде.
Ножницы, бумага.
Далі. Цей тюльпан у нас, ой, гарний, такий вишньовий. Такий загострені листочки у нього.
Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Камень, ножницы,
І цей тюльпан у нас теж такий червоний, але.
Він називається бичача кров.
О, бичача кров називається, Надя каже.
Та так жінка та сказала.
Да. Ну, гарний. Тут в нього аж три цибулинки. Ой, відламався листочок. Ну, цибулинки є. О. Тако Надя їх посадить.
Мама!
О, я поставлю сюди.
Мам! Посмотри, какое.
Так. Оце такі у нас ми сьогодні набрали таких тюльпанів.
Кого-то не хватает.
Надя, зроби фото.
Кого?
І Надя ще купила ось такі низькорослі маленькі півники. Два таких синіх і отакі кучеряві жовтенькі. Такі гарні-гарні півники. Бачите? Ну, всього два було, то й два забрали. І таких дуже гарні півники. О.
Але ти
Мам, посмотри, какая у меня
Краса. Правда, мені теж дуже подобається.
Ти може сьогодні поїдете чи завтра?
Посмотри, какая баранчиковая.
От такі покупки ми сьогодні зробили.
Ходит,
Остав.
А, і ще йшли за гречкою, але гречки ніхто не купив, звісно.
корова, кролика. Мам, посмотри, какая
Підемо тепер ще раз по гречку.
я там.
Ну, добренько тоді.